Заступник начальника генштабу ЗСУ з нами на прямому зв'язку, пан Ігоре, вітаємо. Слава Україні! Доброго ранку. Йрам слава, вітаю вас. Пане Ігоре, давайте поговоримо трохи про ситуацію в районі Курської області, тому що вона вочевидь дуже загострилася і стала подекуди навіть критичною причиною цьому військові називають проблеми з логістикою, тому що ворог постійно обстрілює усі під'їзні шляхи і дуже сильно тисне своїми піхотними підрозділами. Схоже, що населений пункт суджа нині. Частково чи повністю перебуває вже під контролем російських солдатів, тим не менш бої продовжуються на околицях цього населеного пункту. Як ви вважаєте, чим зумовлені ось зумовлена ось така активізація з боку російської армії? Зумовлена воєнополітичним підходом щодо Кутчини, тому що це територія міжнародно признана за Російською Федерацією, яку ми контролювали, і виходити. З таким активом України Путін зрозуміло, що хотів би змінити цю ситуацію. Тому концентрував ресурси і резерви за останні декілька місяців угрупування військ сформували росіяни більше 60 тисяч. Причому збирали тут відповідне так зване елітні частини, це і морську піхоту, повітряне десантне. Крім того. Наші заділи, вибрали краще, що залишалось від північної Кореї, Сформулювали таке угрупування в підрозділах. Їх на щрі поставили російські офіцерів, які мали відповідний досвід, і причому в першу чергу там були задійні з боку Північної каріс. Це спецназовські структури цих військ, які були. Крім того, це по військам і техніку механізовано вони завели і концентровано зосередили безпілотні апарати в дрони, причому використовуючи з оптикаволаконним управлінням, на які не можуть впливати наші засоби радіоелектронного подавлення. І як говорять аналітики західні цього питання. Що перевіщення по військам по силам в рази було порівняння з нашим угрупуванням? Ну раніше чи пізніше, це якби повинно було спрацювати. На жаль, і це відбувається. І ще та скільки було організовано за декілька тижнів наступи з фактично з усіх сторон з півночі, заходу, південно-східного напрямку. А крім того, провели вони атаку з, з саме угрупуванням Північної Кореї з зі Сходу на Захід, то ситуація там для нашого угрупування суттєво ускладнилась. Але, як говорить, західні аналітики можливо, це тобто відмічається відвід. -від наших військ то ми за ці майже там дев'ять місяців бачили, яким чином розгорталися бойові дії, як себе вели частини підрозділи сил оборони України. Але от за останній тиждень було таке враження: ну не враження, і генерал Сирський мабуть, підтверджував, що організовано почали відходити, проводити аргергадні так звані бої. Тобто, плановий відхід з нанесенням по максимуму враження живої сили ворога, озброєння техніки, і зберігання значит, особового складу, це якби дуже важливо. Але окремо говорять про те, що можливість спрацював і воїно-політичний таки, аспект в цей час були перемовини. джиді. ми знаємо, як остро росіяни відносилися відносно нашого контролю за цими землями на Курщині, і тому характеризують це як ну, відвід, який мог би бути узгоджений. Тут по історії війни широкомасштабної зараз ми пам'ятаємо, були така ситуація на Херсонщині, коли двадцятичне угрупування було на правому березі російському, але якби в аценки аналітиків несподівана в майже повному складі, і техніка була переправлена через Дніпро. Без активного враження з боку сили оборони України як пізніше з'ясувало, що дійсно таке мало місце. Писали там автори деяких там книжок з цього приводу, тому що значить, росіяни скали, що вони застосують ядерну зброю, це вплинуло на американців, і вони домовились з керівництва воєнним і воєнно-політичним, що це угрупування. Якби не буде знищення, і тоді не буде застосування ядерної зброї. Можливо, для того, щоб зрушити з місця переговорний процес, прийшлося пройти на таке складне рішення. І тобто, це до тих аналітиків, які кажуть, а що ж принесла Курщина. Ну багато що ми не раз говорили, в тому числі і вашому етері, яким чином це в цілому успішна. Операція, яка була проведена силами оборони України, і кінцевий етап ну не спрацював, скажімо, уже в ході переговорів, а для, для початку, для того щоб почати, можливо, це і спрацювало. Тому дії наших воїнів не пройшли марно. ситуація дійсно складна, і тут треба зараз зосереджуватися на тому, що. Підрозділи частини російські перейшли кордон на уже на сумщині, і ці процеси треба поєднувати вивод наших військ з Курщини і стабілізацію ситуації на сумщині. Там пане Ігоре, видання Reuters пише про те, що Росія зараз немає сенсу погоджуватися на 30-денне перемир'я, оскільки вона йде вперед. Зокрема, бачимо події на Курщині. З іншого боку, і ви слушно зауважили, багато хто з аналітиків помітив, що якось дивно співпало в часі просування на Курщині одразу після перемовин між українською та американською сторонами в Джиді, в Саудівській Аравії, можливо, дійсно це все було погоджено. Якщо так, то Росія йтиме на 30-денне перемир'я, яка буде їхня реакція, тому що зараз якісь повідомлення, які надходять з Москви, вони абсолютно незрозумілі, непевні, неточні. зрозуміло, що м'яко кажучи, росіянам в цьому треба допомогти, бо вони там поки ще на такому зухвалому підході на рівні ультиматуму перед початком війни. Цю ситуацію треба змінювати. Американці вже бачать це і тому, бачите, це було пов'язано, що якби тимчасово було зупинення, а тепер все повернуло. Ну, по-перше, швидко, на жаль, це не робиться. Я маю на увазі і постачання техніки збройних боєприпасів на те, щоб маховик знову розкрутити потрібен час на розвід дані. А головне буде видно зараз в таких умовах, чи буде зрушення з боку росіян? Ну від поїхав представник Москву з цього приводу вести відповідні переговори. Там і тому тут найбільш суттєвим на мій поїх, з воєнної точки зору, а вона пов'язана з воєнно-політичним. Полягає в тому, що треба зміцнити сили оборони України зараз таким чином, причому швидко, ефективно, спільно з європейцями, щоб відбулося виконання нашої стратегічної оборони операції. Головна мета якою полягає зупинити просування росіян на всіх фронтах. Для цього потрібні нам сили, ну і вирішення нашого питання щодо укомплектування бригад, особливо і ті, які діють на лінії зіткнення, і формування резервних бригад, бо без всіх двох компонентів по військовослужбовців людям суттєвих змін не досягнути. І тобто, є напрями для роботи, є значить, потенціальні. Можливості, але треба пройти цей складний шлях спільно з американцями, і європейцями. Це треба підкреслювати і мати на увазі. Та пане Ігоре, і дуже схоже, що ось цей військово-політичний фактор впливає не лише на Курщину, але й загалом на усю ділянку фронту, де тривають бойові дії, тому що математично кількість штурмів збільшилася помітно в десятки разів. Там на Лиманському напрямку, на інших ділянках, абсолютно так само. чи можемо ми зіткнутися із ще більшими проблемами у випадку, якщо ворог з Курщини вже буде перекидати війська назад на Покровський, на інші ділянки фронту? Зумовно, вони будуть намагатися це робити, але ж вони вже якби пов'язали в боях за Сумщиною. і тому завдання ми ж з вами обговорювали зараз це питання: щоб значить контрольовано проводити арігадні бої щодо виведення скурщини і формувати оборону, мобільну оборону, будь-яку вже на сумщині, і а це буде означати, якщо мобільно проводити а контратаки, наприклад, і так далі, тобто не допускати ситуації, коли б вони швидко могли б від сля перекинути на ділянки Східного фронту, а там я з вами погоджуюсь, що з інтенсивністю боїв там декілька діб на східному фронті. Було там до 100 за добу, а зараз 250 за останню добу. Тобто Путін відчуває цю ситуацію, ставить завдання військовим, що це вікно можливості по часу може закритися. Вимушений він на це буде піти, тому що вже їм анонсоване завершення, як би. Але треба додати переможності спеціальної воєнної операції, анонсований парад, який теж повинен бути би, переможний і так далі. Тобто такі багато політичних моментів, які треба, які треба підкріпляти діями. А з діями тут не все так просто для росіян. І вони чому немає офіційної реакції? Тому що йому треба поспілкуватися з американцями уточнити позиції, а вони змінюються динамічно щодоби. І от в таких умовах цитнота американців і росіян тому, що Трамп повинен швидко виконувати, що на обіцяв, тому що поки крім негативної хвилі на весь світ і від його діяльності суттєво нічого не видно. Причому як внутрішній політики, так і зовнішній. путіну треба він анонсував, виходити на ці події чимось суттєвим. І Він хоче показати, до речі, тому на покровському напрямку намагається все ж не стільки покровська просуватися в бік чергової області, там Дніпропетровської Сії. От і тут позиція України послідовно працювати з нашими союзниками і американцями, якісь специфічні союзники, як ми бачимо, з європейцями для того, щоб зміцнюватися. І зупинити просування це на фронт на фронтах. Це було найбільш суттєвим фактором. А крім того, якщо вони подальшому будуть проводити повітряні удари, то організовувати удари такі, як це був останній такий масований, Я би сказав, з нашого боку, з застосуванням не тільки ударних дронів, але й дронів ракет, ну а на перспективу. В цьому році виходити на ракетні комплекси, які успішно просуваються в їх вироб розробках. Та пане Ігоре напередодні президент Володимир Зеленський давав прес-конференцію е, після зустрічі в Джиді між українською та американською делегаціями. Він своїми враженнями ділився і запитували його, зокрема, про гарантії безпеки. А що ж там про гарантії безпеки? Чи обговорювалося це питання? Оскільки згадаємо в овальному кабінеті, коли стався конфлікт між Джей Венсом, Трампом, Зеленським, то якраз гарантії безпеки були каменем спотикання. І е, зараз він говорить, що питання гарантії. Безпеки для України в разі паузу війні було предметом перемовин зі США, але детальніше обговорення буде пізніше. Коли пізніше, ну власне, коли це має статися, коли ми маємо отримати про якісь гарантії, якими вони можуть бути на ваш погляд, пане Ігоре? Пізніше тому, що ми вже з вами теж обговорювали михіть це стан динамічне, дуже щодо змінюється ситуація і говорити зараз по гарантіям, ну деяке треба треба в принципі але з конкретикою є, скажімо, варіанти підходу, тобто задіяти там 30 тисяч 000... Військових європейських і повітряний щит 120 двадцять плюс мінус а взагалі треба систему спільно з європейцями протиповітряної протиракетної оборони. Причому от в цьому армія України, Сили оборони України будуть грати найбільш важливу вагому роль, тобто безпека найбільше це в міцності нашої армії. Це по перше і по-друге, треба. Виходити, можливо, бачите, рішуче, жінка, прем'єр Італії сказала: ну якщо в НАТО ми не можемо, щоб було краще, то треба так включити Україну і зробити п'яту статтю по європейській. Дуже така рішуча, як би рішуча пропозиція з цього приводу, тобто вона стосується того, що все ж з європейцями скоріше всього сформувати, хоча вони не зовсім до цього готові. По потужності військовим ну і по багато іншим питанням, але все ж формувати такий альянс аль європейське НАТО. Ну НАТО це Атлантик там є да в назві. А тут Європейський безпековий союз, який, який би забезпечив, але без американців, якби це було б не так дієво і потужно, тому треба, щоб від них було відповідне забезпечення. Скажем, ну я думаю, що до цього Трамп не зможе підійти до рівня, скажем, договору як з Ізраїлем чи з Південною Кореєю, чи з Японією. Хоча вони бачать, як себе американці ці країни поводять, і особливо Японія і Південна Корея шукають нові шляхи зміцнення своєї боєздатності. опять таки повертається країна, що в першу чергу треба захищати себе самим. Почули вас, пане Ігоре. Дуже дякуємо за вашу фахову думку і ваш аналіз з цього приводу. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду Закриємо Небо України. Генерал-лейтенант був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре. Дуже дякуємо і будемо раді бачити вас іще в наших ефірах. найкраще Дякую. Наганяємо на все добре.